Окуляри не сьогодні не Сьогодні не
М? Вийшов.
А чого вони тоді не
Лампочка.
Ти не дивився пульт?
Подивився, казав, поміняв вже ж.
Да, проверял.
Да, да.
Ну, значить, тоді пальці накачувати.
Ну, не, не працює. Так.
Зареєстровано сімнадцять депутатів, кворум наявний.
Щоб не уходить від клавіатури.
сімдесят п'яту позачергову сесію Березанської міської ради оголошено відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, присутні. Так, питання порядку денного, порядок денний розісланий вам. Якщо запитань, пропозицій немає, то ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу.
Коротенько можна розказати?
Да.
Коротенько, щоб доповіли питання.
Прошу.
Комісії же ж не, не відбулося.
Ну, як будуть розглядатися питання?
Так це ж порядок денний такий став на голосування. Питання будемо розглядати, то розкажуть.
Ну, коротенько, щоб розповіли.
У вас доповнень немає до питання?
Розкажу. Не розкажу.
Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати.
Я за.
За сімнадцять рішення прийнято. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер двадцять дев'ять про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на двадцять третій рік. Матвієнко Валентина Миколаївна, будь ласка.
Завершилась тендерна процедура щодо закупівлі на капітальні видатки по таким видах робіт. Капітальний ремонт частини території кладовища за адресою Поліська, е, сто метрів квадрат, сто В Березані, ну, наші ці алея героїв, на чотири мільйона вісімсот шістдесят тисяч. І капі-, і реконструкція каналізації, каналізаційної насосної станції номер два, це тут ось що рядом, дев'ять мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч чотириста сорок сім п'ятдесят сім копійок. Для того, щоб надалі, зараз буде друге питання, виділити ці кошторисні призначення, треба прийняти такі зміни в програму. Без програми ми не маємо права виділяти кошти і фін-, робити, проводити фінансування, а також ремонтні роботи. Прошу такі зміни внести у програму.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року номер сто дев'яносто п'ятдесят вісім про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Матвієнко Валентина Миколаївна.
На основі щойно визначених змін, значить, вносяться ці дві суми, вже про, про які ви проголосували вже за програму на кошторисні призначення, і плюс додається сто тисяч на закупівлю дерев для висадки там, де викорчовані старі дерева, як іти до кладовища Поліського.
Ні, не в тому пункті.
Не там?
Ні. Ми змінили локацію, значить, ми плануємо за-, закупити дерева, да, і створити алею, але більше зробити її в парк і висадити іменно отут, от, е, якщо в кінці цієї вулиці дойти на розвилку, то зліва буде стадіон, а з правої сторони там березова, який березовий гайок такий невеличкий вдоль річки Недра, то там ми плануємо висадити красиві дерева, зробити там, облагородити той парк і зробити там як парк, а й алею слави.
Так, чекайте. За алеї героїв. А, вибачте, тоді я не так. Пробачте.
В принципі, так, тому що планувалося ту, е, ту частину дороги, яка йде до кладовища, від Жовтневого до всього. Ну, це буде е, вдоль, е, подовж дороги і біля поля, то там пропозиція або тополі посадити опять ті ж самі, але там ніхто не буде толком доглядати, і не факт, що будуть е, питання цього вандалізму, порвуть, поб'ють, а це не буде повага до наших хлопців. А так ми про- пропонуємо також комунсервіс там встановити додаткове відеоспостереження, освітлення. І тут от між березками ми вичистимо, де е, аварійні дерева, то вони поспилюються, попідчищаються, і там буде зроблений красивий ландшафтний парк. За основою це буде ця алея також до цього. І плануємо вже до кінця місяця придбати ці дерева, висадити, оскільки вже погода дозволяє, вже більш-менш листва опала. Але все ж таки правильно було б, щоб кожне дерево зробити в пам'ять воїна якогось, зробити табличку з ку ар-кодом про його життя, щоб любий, хто там перебуває, міг відсканувати. Але все ж таки е, висадимо зараз, а ім-, е, на-, ну, імена будемо присвоювати вже, мабуть, весною, щоб ми точно були певні, що дерева приживуться, що ніхто там не, ніяке не пропадає, не це, тому що це буде незрозуміло. З цією ініціативою ми теж виступимо до батьків загиблих. Я думаю, воно підтримується, і тут цей парк буде доглядатися на належному рівні. Так що, шановні колеги, прошу проголосувати та підтримати дане питання за основу та в цілому.
На. Я за.
За сімнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Різне запитання, пропозиції.
Можна?
Да.
У мене є пропозиція до наших депутатів підтримати. Зараз у нас е, нам потрібно придбати дрон для нашої розвідки, де служать наші хлопці. Ми започаткували лотерею і хотіли б дуже побачити учасниками цієї лотереї наших депутатів.
Добре. Ще немає. Дякую всім за роботу. Сесію оголошую.
Що за лотерея?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, всім дякую.